Хлопці, давно хотів спитати, а чого Обами на баксах немає? Це через те, що він чорний? Краску економлять. <laughs>
Боб, ты что? Нельзя называть людей черными.
Тобто рожать можна, а називати не можна.
Боб, это расизм. Это не политкорректно.
Подожди, послушай. Чернокожих принято называть афроамериканец.
Ні, ну якщо він і правда такий, що мені його тепер жовтим називати чи що?
Послушай, Боб, несмотря на то, что мы все друзья, я тебе запрещаю себя так называть, пожалуйста.
Далі, я не про тебе. Якби був про тебе, сказав би косоокий.
Так еще одно слово, я просто подам на тебя в суд.
Та вибач, Ліль, вибач, я більше так не буду. Ти мені краще скажи, от чого ви, японці, так все сприймаєте близько до серця?
Я китаец!
Пробачте, хлопці, просто у нас на Техасщині ніхто ні на що не ображається. Ні на хохлів, ні на кацапів.
Что это?
Ну, це ми так мексиканців називаємо. О! Давайте я замість Лі дограю. Він же чорними, ой, афроамериканцями грав.
Боб, ну ты, конечно, толстяка.
Сам ти товстяк, це в мене просто кістка широка. А ще політкоректні називаються.
Маслюки!